Доброго дня, шановні мої. Так, ну, сьогодні хотілося б підняти тему виписок по банку. <clears throat> Всі ми знаємо, якщо хтось не знає, то я хочу це проговорити. При будь-якій перевірці будь-якого характеру податковий орган, а він же контролюючий орган, або банківський е, заклад, який і так побачить вашу виписку по банку, завжди у вас витребовуватиме виписку по банку, де буде вказано, звідки ви отримали кошти як ФОП. Як виписку по банку фізичної особи у вас ніхто не має права витребовувати, не податкова, не якісь інші органи, тільки по рішенню суду. А, а от виписку по банку як підприємець мають право витребовувати при будь-якій перевірці, тому що ви ці кошти декларуєте і ви маєте показати, за що ви їх отримуєте, зобов'язані. Ось. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато різноманітних зараз законопроєктів, зареєстровано проєктів. Навіть уже в деяких законах деякі статті трактуються так, що скоро банківської таємниці не буде існувати, і по будь-якому запиту від податкової або по підозрі податкова буде мати право вимагати від банківської установи вашу виписку по банку за той чи інший період, для того, щоб встановити, чи все ви оподаткували в цьому житті, чи ще не все, чи щось є якась краплинка, яку треба все-таки дооподаткувати. Так от, як то кажуть, бережи честь з молоду. Як тільки ви починаєте будь-яку вашу підприємницьку діяльність або на часі її проводите, ви маєте контролювати те, що вам пишуть ваші клієнти. Хочете ви цього чи ні? Тому що від цього буде залежати е, про вас думка податкової і е, складатися висновки на основі цих думок від податкової, коли вона прочитає вашу виписку по банку. Ось у вас перед вами є такий приклад. Люди переводять ФОП, перевів на іншого ФОПа кошти і написав на господарські потреби. Перше. Немає ніяких таких господарських потреб, на які один ФОП має перевести на іншого ФОПа гроші. Друге. Господарські потреби мають бути розшифровані як вид діяльності, за що отримав інший ФОП кошти. Господарські потреби немає такого виду діяльності. Інший ФОП не господар, у нього нема скотного двора, він не господар. Йому потрібно, щоб податкова розуміла, за що ви йому перевели кошти.
Це ще раніше була така мулька у Правексбанку, якщо ви пам'ятаєте такий Правекс. Правексбанк колись увів таку штуку, що, типу, коли ти пишеш на господарські потреби, то до тебе не будуть ніяких задаватися питань. І це ще пішло з тих часів. Цю скріншот цієї виписки я взяла у людини, якій тридцять плюс. Тобто, по принципу, вона ще могла попасти в той період, де колись це вважалося нормальним. На часі такий, таке призначення платежу не є нормальним. Так? Далі, приклад. Це означає, що? Що людина, яка отримала від вас кошти, інший ФОП, отримав їх не по видам діяльності, які він надає. Під господарські потреби не знаю, що можна під, підтягнути і як можна буде пояснювати податковій. Можливо, щось там можна буде роз'яснити, що таке, що там за потреби були від господаря, що інший ФОП не міг без них обійтися. Можливо, там щось можна буде підігнати під них, але це доведеться дуже довго роз'яснювати. До чого тут цей прикол? До того, що якщо податкова доведе, що ФОП отримав кошти не як платник єдиного податку, а як фізична особа просто, ну тому що ми знаємо, що ФОП – це фізична особа, яка відповідає за підприємницьку діяльність, за порушення власним майном або власними активами. І якщо вони доведуть, що кошти отримані без виду діяльності, які дають право на єдиний податок, то будуть оподатковані на загальних підставах. А загальні підстави – це вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового. Тобто двадцять три відсотки ви тупо підставляєте, коли переводите ось таким призначенням платежу, ви підставляєте свого колегу. Далі. Це не всі приклади. Просто е, відео зараз просто для вас, для всіх вас, хто зараз дивиться це відео, це неймовірні лайфхаки на майбутнє, як не треба робити, щоб у вас не було проблем. І так, далі, призначення платежу. Усний договір від шістнадцятого нуль четвертого. Ну, йо-майо. Що значить усний договір? Є види договору, да? Письмовий, усний, і там ще якісь є договори. Ці договори завжди, будь-який договір, який би не був, це завжди намір. Будь-який договір – це намір. Ми ж зараз говоримо з вами про взаємовідносини підприємця з підприємцями. Акт виконаних робіт або видаткова накладна – це вже сам факт передачі товару або послуги. Як можна, мало того, що на договір послатися, окей, посилайтесь на договори, тому що в договорах є номер і дата.
І ще й написати, що він усний. Тобто, як я, як податківець, маю відреагувати на це, які я задаю питання, а про що ви домовлялися, вибачте, усно? А він такий, ой, щас, щас я подивлюся, чим він займався. Це отак буде виглядати? Ну, тобто, what the fuck? Що? Ну, що? Ти на сьогоднішній день психологічний стан будь-якої людини такий, що вона при, при, просинається на наступний ранок і вже не пам'ятає, що було вчора. Тому що в цю ніч, бляха, людина виживала. І коли тебе запитають, що це за усний договір через три роки, ти не те, що його не згадаєш, ти будеш стояти і дивитися, як інфузорія туфелька, яку розглядають через мікроскоп. Тільки шевелити усиками. Все, більш нічого ти не зможеш зробити. Ти навіть не згадаєш того ФОПа, з яким ти, типу, блін, усний договір заключив. Такі робити штуки не можна. Тому що під такі слова прекрасно, податківці ж не дебіли, ви ж маєте це розуміти, да? Що під такі призначення платежу можна підігнати будь-що. Е, такі призначення платежу не можна писати. Все, тому що як ви можете податковій навішати якоїсь лапші, так і податкова вам може навішати. Тільки у податковій є право виписати акт перевірки і поставити вас перед фактом. А ви вже вимушені будете витрачати кошти на юриста, адвоката і на суд, щоб довести зворотнє. От і все. Тому не пишіть отакої ахінеї. Далі. Е, поповнення рахунку. Значить, яку я штуку е, викупила? Ось таку є поповнення рахунку. І ще оплата за оце, теж прикол. сім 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 шість шість шість, це що? Це номер рахунку. Будь ласка, пишіть речення повністю. У вас що, десь палець стерся, поки ви писались? Чи що? Що случилось? Оплата згідно рахунку, номер такий-то, або оплата а, фізичною особою такою-то згідно замовлення номер такого-то. Це що таке? Оплата за сім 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 шість шість шість. Не, не вистачає тільки щасливої дороги в, в пекло. Все, ну тобто, траса Е дев'яносто п'ять. Отак, ну то не вистачає тільки цього тут написати і все. Та сама штука, можуть просто сказати, що ви отримали дохід не, не на єдиному податку і оподаткувати під вісімнадцять відсотків плюс п'ять – двадцять три відсотки. Все. Все, ніхто не буде, ніхто навіть не буде з вами взагалі гратися. Далі, є така штука, поповнення рахунку. Людина, дивіться, раніше, раніше це я не знаю, ну, я не така стара, ну, давайте так.
Уже років як п'ять або шість в приваті, коли ти намагаєшся з ФОПовського рахунку перерахувати фізичній особі на картку, там, наприклад, якісь кошти, Приват одразу запитує у вас, чи сплатили ви вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового. І тільки коли ви покажете їм квитанції, вони дозволяють з рахунку ФОП перевести на раху-, на картковий рахунок фізичної особи кошти. <coughs> Тому що фізична особа отримує від вас, як від податкового агента, дохід, і ви зобов'язані сплатити за ню податки, як податковий агент. Ці всі виписки, які я вам показала, це все нарізки з одного нашого фінансового закладу. Назва в нього NovaPay. І я в ахірі просто, я вибачаю за таке слово, але іншого слова немає. У мене був просто шок, ультрашок від того, що NovaPay дозволяє просто усе підряд писати, усе підряд переводити, їм абсолютно насрати, <coughs> вибачте, на той захлибнулась. Їм від, у мене просто е, настільки незрозуміла взагалі концепція роботи фін, фінустанови. Е, тобто ви ж маєте якось тримати руку на пульсі. Е, люди ж можуть витворяти все, що хочеш. Получається, через вас навіть відмивати кошти. Ну, тобто, якщо ви дозволяєте перекинути на картку людині кошти, дозволяєте перевести з призначенням платежу, бляха, який на голову не налазить, дозволяєте все, що хочете, вам пофіг, лиш би забрати своїх чотири відсотки. А що ви, ти, що ви підставили зараз людину, підприємця, вам вообще не... Значить, людина просто взяла і перевела на картку, ось у, у картки тут є нумерація рахунка двадцять шість двадцять, а, на картку іншій людині просто перевела кошти. І, звичайно, немає жодного, блядь, пояснення, за що це, як це, крім поповнення карткового рахунку, ми зобов'язані були подати декларацію чотири Д Ф і сплатити з цієї суми, тому що людина на секундочку отримала дванадцять тисяч гривень від нас, сплатити з них податок вісімнадцять плюс п'ять відсотків військового. Якщо ви думаєте, типу, та мене пронесло, ніхто мені нічого не зробить, це неправда. А, як тільки е, доберуться руки, а вони скоро доберуться до виписок по банку і до тотального контролю ваших фінансових операцій, Ви ж розумієте, що це ви один раз зробили, ви це зробите ще раз. І ви ще раз це зробите, бо ви безнаказані. І коли до вас прийде перевірка, вона просто візьме виписку по банку за попередні періоди і вас усіх просто штрафане, хто таким займається. Якщо ви хочете перекинути кошти е, іншій людині, фізичній особі, ви маєте перевести зі свого підприємницького рахунку кошти на власну карту і переводьте. Ну, і переводьте, і робіть там, що хочете. Вам ніхто не забороняє. Навіщо це робити з ФОПовського рахунку? Бо він НоваПей називається. Ви думаєте, НоваПей не звітує по вам? Ви думаєте, що НоваПей не дасть виписки по вам? Чи що? Я не розумію, у мене просто не налазить це на голову. Я коли перевірила виписки клієнта, я в шокі. Я залишилася просто сидіти в шокі, тому що я навіть не знаю, як йому дати якісь гарантії, що в нього все в майбутньому буде хорошо. Так от, повертаємося до наших баранів. Коли у вас є така операція, що ви перекинули на фізичну особу, НоваПей вам дозволив, ви зобов'язані як податковий агент сплатити податки і відобразити їх, зараз вам показуєте, відобразити їх в чотири Д Ф. чотири Д Ф – це щомісячна звітність. Якщо навіть у вас немає найманих працівників, оце спірне питання. А я ФОП, працюю з іншими ФОПами, ось, будь ласка, навіщо мені показувати? Ось для цього. Тому що коли ви понавикидуєте кучу коштів на інших ФОПів і думаєте, що вони на єдиному податку, а я би на вашому місці кожного вашого контрагента перевіряла, тому що навіть вони не знають, що їх зняли з єдиного. На секундочку. Я коли формую ось такі для клієнтів звіти чотири Д Ф, коли в тебе ти спрацював з іншим ФОПом, ти ставиш кодування сто п'ятдесят сім. Немає ніяких питань. Це означає, що людина знаходиться на єдиному податку, так як і ти, і ти не мусиш за нього платити податки. Ти просто показуєш, що ти з нею співпрацював. <coughs> А от випадок, коли я перекинула на фізичну особу, я маю поставити код сто двадцять сім, оподаткувати і сплатити податки як податковий агент за цю людину. Розумієте? І це мега важливо. Якщо ви цього не будете робити, і у вас податкова потім вас звинуватить в регулярності таких порушень, вона просто банально вас зніме з єдиного за регулярні порушення знаходження на єдиному податку. От і все.
От і все. <coughs> Вибачте, бо я тут єле-єле жива залишилася, тому ще буду поки що кашляти в декількох відео. А, значить, ви зрозуміли, да, що ми з вами опрацювали виписки по банку, з'ясували, які можна робити помилки, які не можна робити помилки, і з'ясували, де то відображається в чотири де еф, що ви співпрацювали з іншим ФОПом, що він знаходився на єдиному податку, і що ви співпрацювали з фізичною особою і оподаткували її дохід, який отримала вона від вас, як від податкового агента. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь питання, звертайтесь на індивідуальні консультації. Якщо хтось хоче, щоб я проаналізувала його виписку по банку, звертайтесь. Це окрема оплата, вона невелика. Я поки що за це не беру великі гроші. Ви, виключно у вигляді як за консультацію. І ми пропрацюємо і проговоримо, як можна писати, як не можна, як діяти далі. І запам'ятайте, ніколи банк не виправить ваше призначення платежу. Що би вам зараз який банк не розповідав, ви можете виключно для свого досвіду написати на будь-яку гарячу лінію, чи можна виправити призначення платежу заднім числом, наприклад, да? Якось виправити свою помилку. Жоден банк на себе це не візьме. Здогадайтесь, чому. Підписуйся на канал, щоб бути в курсі всіх подій податкових. І якщо є можливість, ставай спонсором каналу. Це дуже допоможе мені в моєму житті. Дякую.